Минулий тиждень був останнім в кар'єрі Джозефа Робінета Байдена-молодшого. З дві тисячі двадцять першого року сорок шостий президент Сполучених Штатів Америки протягом чотирьох років намагався зробити цей світ трохи краще. Яким президентом був Байден? Одні кажуть, що його велич лише доведеться осягнути нащадкам, і вказують на постать покійного Джиммі Картера. За сто років його життя добрі слова від нащадків знайшлись лише тепер. Натомість в Україні доволі популярна думка про те, що Байден зробив все правильно, але дуже невчасно. Але давайте будемо чесні, перш ніж ставити оцінку президентства Джозефа Байдена на посаді, треба сказати, що він не ставив себе в пріоритет Україну. І уж точно, просинаючись кожного ранку, не думав про нас з вами, попиваючи ранкову каву. Між тим, для України Байден буде тим, хто почув нас і прийшов на допомогу. Загалом, з дві тисячі двадцять другого року по дві тисячі двадцять четвертий США надали Україні фінансову допомогу понад сто сімдесят п'ять мільярдів доларів, включаючи пряму бюджетну підтримку, військову допомогу, гранти та списання боргів. Так, ми пам'ятаємо, скільки нервів пішло під час блокування шістдесяти мільярдів доларів в Конгресі минулого року. Але не забуваємо про вау-ефект, коли американці сказали «єс» поставкам артилерійській системі «Хаймерс», «Петріотам», еф шістнадцять і багато чому іншому. Ми дякуємо президенту Байдену за санкції проти тіньового нафтового флоту Російської Федерації, що було введено буквально в останні дні на посаді. Вже зараз більше як двісті танкерів заблоковано, а знайти нові обхідні санкційні шляхи так просто не вийде. А ще в прощальних інтерв'ю ми дізнались від Байдена, як він, виявляється, лякав Путіна ядерною зброєю на початку повномасштабного вторгнення, просив у китайців допомоги заради стримування Путіна та й, в принципі, підштовхнув європейців бути більш сміливими.
Long-term competition with China were when I took office. You all recall, many experts believed and predicting when I took office, I had a choice.
У своїй останній промові Байден сказав, що повинен час, аби ми дійсно відчули все те, що було зроблено разом. Дійсно, віддавши п'ятдесят років служінню власній державі, залишив Байден країну у досить непоганому стані. Він переміг Дональда Трампа, протистояв Росії, провів більше реформ, ніж Білл Клінтон і Барак Обама, та залишив у спадок міцну економіку. Це зробило Байдена героєм для Америки та за її межами. Проте більшість його досягнень тепер буде стерта. Його спадок – повернення Трампа. Після Байдена – потоп. Багато в чому він сам винен, але й ніхто не казав, що політика справедлива.
Ну що ж, до нової сторінки американської історії залишаються лічені години. Чи буде Дональд Трамп тим штормом, який зміте старий світ з його демократичними ідеалами, дізнаємось зовсім скоро. Тож пристібніться і вітайте на посаді сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Джона Трампа. На цьому все. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наші канали. Побачимось!